Да? А як потрібно робити? От ви даєте питання, ви слухаєте його відповідь, ви даєте вашу реакцію, потім робите паузу і можете тоді задавати наступне питання. Да? На кожні там два його речення, чи коли він виговориться, ви робите одне своє питання. І також ви ділитесь своїм досвідом між цими питаннями. Ви ж не просто слідуватель, своїм досвідом ділитеся, розказуєте щось про себе. Да? Тобто ви вибудовуєте оці місточки. Тобто ви говорите, цікаво, а як ти? І от будуєте місточки. Далі, даю вам ще таких, знаєте, 10 питань-гачків, які завжди працюють. Просто от ви це повинні, дівчата, записати, тому що насправді це універсальні питання до будь-якої ситуації. Універсальні питання до будь-якої ситуації. І перший блок – це питання про емоції та почуття. А що тебе найбільше в цьому зачепило? Далі, питання про досвід, да? А коли ти вперше це спробував? Да? А як ти до цього прийшов? А хто тебе цьому навчив? Правда, їх можна задавати у будь-якій ситуації. Далі, питання про мрії та бажання. А що б ти змінив, якби міг? Да? Далі, а як би виглядав твій ідеальний день? Далі, а що ти насправді хочеш?